Вітаю! Ви на каналі СмакКуй. І зараз буде найсмачніший рецепт помідорів. Інгредієнти я завжди пишу в описі під відео. А зараз вже помив помідори і нарізаю їх невеликими шматочками. Взагалі можна і великими, це якщо хочеться. Як бачите, нарізані помідори я розкладаю по двом мисочкам. І через хвилину поясню чому. Тому що спочатку треба подрібнити часник. Його, до речі, можна окремо запікти або трохи обсмажити на олії, щоб не був різким. Але я часник обожнюю і додаю його до обох мисочок. Далі нарізаю напівкільцями ріпчасту цибулю. Її додаватиму лише до однієї миски. Одразу її розпотрошую, щоб було легше потім перемішувати. Тепер зелена цибуля подрібнюю і розподіляю до обох мисок. Наступною кришу кінзу. І саме час пояснити, що в мене не всі вдома люблять кінзу, тому я зробив такий розподіл. А для вас це додаткова варіація, і взагалі можна хоч з базиліком зробити. Буде теж смачно. До другої миски я нарізаю петрушку. Ну а кріп знову ж таки подрібнюю і додаю до обох мисок. Тепер переходимо до соусу. Беру декілька ложок оливкової олії, хоча можна брати і соняшникову, а можна і мікс зробити. Додаю трошки кунжутної олії, столову ложку оцту, в мене це виноградний, обов'язково перець, трошки солі, я взяв копчену, чайну ложку цукру і ретельно все перемішую, допоки цукор і сіль не розчиняться повністю. Залишається заправити обидва салати соусом і обережно перемішати.
Бо якщо б я робив один салат, я би робив його у великій мисці, і було б зручніше це все перемішувати. А поки я це роблю, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку, написати коментар і підписатися на канал, якщо досі цього не зробили. Це дуже допомагає розвитку українського контенту. Ну а наостанок прикрашаю кунжутом і кличу всіх до столу, бо салат дуже смачний. Всім рекомендую спробувати, а ще експериментувати, додавати інші інгредієнти, знову ж таки пробувати. Всім смачного!